Автоматизація звука С в словах та в реченнях. Давайте розглянемо предмети і визначимо, який звук у словах однаковий. Посуд, борсук, посилка, оси, коси, велосипед.
Однаковий звук С.
На якому місці він стоїть? На початку слова, всередині чи наприкінці?
Звук С стоїть всередині слова.
Прочитай слова.
Посуд, борсук, посилка, оси, коси, велосипед.
Про які предмети ці загадки? Тримаюсь тільки на ходу, а зупинюся – упаду.
Це велосипед.
Черевця смугасті, а крильця прозорі.
Це оси.
Робить на зиму запаси, багато жиру набирає, а потім вже у листопаді в зимову сплячку він впадає.
Це борсук.
Давайте вивчимо скоромовки. Принеси, синку, синьку, підсинить мама косинку, підсинить собі сорочку, принеси, синьку, синочку.
Принеси, синку, синьку, підсинить мама косинку, підсинить собі сорочку, принеси, синьку, синочку.
Молодці!